Відбулось засідання комісії з часткового відшкодування коштів за придбання генераторів підприємцями. Двоє з них вже звернулись за компенсацією та надали на розгляд відповідний пакет документів.
Один з суб'єктів працює за видом діяльності кафе та ресторани, а інший суб'єкт за видом діяльності роздрібна торговля невживаними товарами в спеціалізованих магазинах.
Аби отримати компенсацію, підприємець має заповнити заяву, надати платіжний документ про придбання генератора та копію свідоцтва про державну реєстрацію.
Надавати їх можна як до офіційної пошти, а так можна надавати нам сюди. Ми будемо збирати, бо ми є членами комісії і будемо за потреби, за тим, як надходять заяви, розглядати їх.
Розрахунковий документ на придбаний генератор повинен бути встановленої форми відповідно діючого законодавства України. Тож хочу застерегти суб'єктів господарювання, коли вони придбавають електрогенератори через інтернет, щоб вони уважно дивилися при отриманні про наявність у посилці документів розрахункових і щоб вони відповідали встановленій формі.
Важливою умовою надання компенсації є те, що підприємці мають надавати громадянам доступ до їх альтернативного джерела енергії.
Для підзарядки там телефонів або якихось інших гаджетів.
Який саме розмір допомоги надавати, вирішуватиме комісія, вивчаючи наданий пакет документів.
Комісію вивчати це і вартість, і потужність генератора, і з цього будемо виходити, який розмір компенсації буде надаватися суб'єктам господарювання.
Остаточне рішення прийматимуть члени виконкому. Також важливо підкреслити, що аби отримати компенсацію, генератор має бути придбаний після 23 грудня, тобто з моменту, коли рішення про відшкодування вступило в силу. Варто також нагадати, що під час сесії Шосткинської міської ради народні обранці виділили з міського бюджету на такі цілі 1 мільйон 800 тисяч гривень. Наданням компенсації фізичним особам, тобто пересічним містянам, займається управління праці та соціального захисту населення.
З цього приводу вони можуть надати роз'яснення, а також з ними, скажімо так, в команді працює управління житлово-комунального господарства, які безпосередньо будуть приймати заяви та необхідні документи.
Сподіваємося, що всі разом, надаючи один одному допомогу, ми якнайшвидше переможемо ворога і продовжимо наше життя вже в мирній, вільній Україні.